По наявності повністю в чорному кольорі геймерське комп'ютерне крісло Hancock. Крісло доволі ергономічне та має ортопедичні виражені властивості. Посадкове місце глибоке, підійде для людини любої комплектації. Подушка під голову та під спину регулюється, доволі м'які та еластичні. На підлокітниках м'які накладки. Крісло регулюється по висоті, спинка опускається донизу для максимального розслаблення під час роботи за комп'ютером. Гарна преміум якості екошкіра не тріскається, не лущиться, має водовідштовхувальний ефект. Підійде як для дорослого, так і для підлітка. По наявності є й невеличкі комп'ютерні крісла з сітчастою спинкою. Вигнута форма у зворотній бік дозволяє підтримувати хребет у правильному положенні. Сидіння має гарне наповнення, тканина повітропроникна. Крісло регулюється по висоті та має ефект гойдання. Придбати моделі можна в магазині «Меблі Оскар», вулиця Переяславська, сімдесят два.